шістдесятидворічний ветеран війни Алмас долучився до війська на початку повномасштабного вторгнення.
Так. Ветеран не всегда будет слушать
Служив на Харківському та Донецькому напрямках.
гражданского человека.
Розповідає, в листопаді дві тисячі двадцять другого дістав перше поранення, в стегні залишився осколок.
Поговорили, посидели, они послушали то, что это самое. Где реабилитация недолго была тут, здесь.
Після лікування, каже, повернувся до побратимів. Друге поранення зазнав у Бахмуті в січні дві тисячі двадцять третього.
Закінчили свою, ну, эти, чтобы каждый чул меня.
Втратив обидві ноги.
Я позже заходим на позицию, важко полтора километра. эр пэ гэ пришло, по, перше не попали, а другі вже чітко по ногам, і потім хлопці мене винесли. Так.
Вже за півроку, згадує Алмас, почав ставати на протези, а згодом впевнено на них ходити. Кілька тижнів тому медикам вдалося дістати старий осколок зі стегна.
У людини атрофируются м'язи.
Після цього потребує повторної реабілітації. Каже, щоденно тренується та ходить на прогулянки, аби ноги не відвикали від навантажень.
Я ни разу с палочкой не ходил. У меня никогда в руке ни палочка, ни костыль не было. Перчатки, бигельша моя собачка на поводке, и она меня тянет вниз. И у меня центр тяжести, у таких, как я, центр тяжести поднялся выше.
Післяопераційний період потребує спеціалізованого відновлення, каже фізична терапевтка Дар'я. Додає, програму для Алмаза склали з урахуванням тяжкого поранення, яке він переніс у дві тисячі двадцять третьому році.
Стань на дві. На дві, так. Да.
Для меня це важко.
Ну і добре. Ми трохи повертаємо назад те, що було втрачено. Трохи рівноваги, трохи сили, зменшення больового симптому. Він просто пройшов вже дуже великий шлях в нашому відділенні, тому він це знає і він вже сам може вчити інших, як це робити, тому він сам тут підтримує всіх хлопців, які є, і сам їх можемо вправи давати.
Дар'я каже, Алмас пробуде у реабілітаційному відділенні ще кілька днів.
Має таких фахівців, які надати реабілітацію в повному обсязі. Тобто другий пункт.
Після поїде додому, де буде виконувати рекомендовані вправи. Антон Сіренко, Юрій Тинний, Суспільне новини, Дніпро.